Так, друзі, ми продовжуємо. Наступна частина буква П. Тобто українською це Р, так? А польською це П. Давай, велике П. Так, і маленьке. А, знов ти не вцілила. Бачиш, в лінію. Переписуй. Велике. Помилила лінію. І ось тут, біля нього, бачиш, в тій самому, пиши маленьке. Отут, давай. Супер, давай ще раз напиши, щоб, ну, люди бачили, що правильно. П. Це буква П. Літера П. Супер. Тепер Р, літера Р.
А як Р?
Ну, ось тут Р. Давай. І Р мале. Ось. Супер, ще раз давай одне. Р. І маленьке. Супер, давай ще раз, бо то якесь криве в тебе вийшло. Давай ще раз. Але відступи роби. Бач, бо ти зараз налізеш. Ти не бачиш, ну, розумієш, ти повинна розраховувати відстань. Не буде видно, чи вони окремо, чи вони, ну. Супер. Тепер буква С. З нею теж можуть бути проблеми бути, так? С і маленьке. То воно в тебе задуже якесь ну, худе ото вийшло. Давай ще. Оце гарно написала маленьке. Давай. С ще раз. Але не роби його таким худим. Бачиш, воно таке має бути трошки з животиком. Давай. Маленький класно виходить. Давай ще раз С животиком. О, супер. Давай, і С маленький. А тепер щ, середньоязикове, давай, отут нижче. Просто рисочку треба причепити до попереднього і над ним посередині рисочка. І я це в плейлист на Ютубі дам. Давай ще одну. Ось, хто здає сертифікаційний іспит, вам треба просто посидіти, ну, гарно це повчити, бо за це знімають бал. Давайте, давай стоп, продовжимо наступне відео, добре?